Пацієнт 40 років проходив обстеження в урологічному центрі з приводу сечокам'яної хвороби. КТ. Артеріальна фаза. Рухаємось згори вниз. Серце. Лівий шлуночок, правий шлуночок, аорта, стравохід. Це легенева тканина, вона буде видна ось так в легеневому вікні, але перемикаємось на черевне. Рухаємось вниз, з'являється печінка, шлунок, селезінка. Під шлунком, звичайно, підшлункова залоза. Ось вона. З'являється жовчний міхур, з'являється ліва нирка, права нирка. Права малесенька у нього з дитинства. Він народився такий, це вроджена, зменшена права нирка. Рухаємось далі і бачимо камінець. Ось він, це камінець. Також є безліч кіст. І ось така, наприклад, кіста, ось це кіста. І це виглядає як можлива кіста, але ця кіста, вона відрізняється від інших. Давайте подивимось у венозному вікні. У венозному вікні ми бачимо, ось чітко видна звичайна кіста, а ось кіста незвичайна дещо. Вона відрізняється по щільності. Вона дещо накопичила контраст. Зробимо порівняння з КТ 12-го року. Це безконтрастна КТ. Його КТ 12-го року, ліворуч, праворуч цього року. Отже, в 12-му році він мав ось той камінець. Ось він, камінець, тоді і зараз. Зараз збільшився. А тепер ліворуч венозна фаза контрастування за 12-й рік, праворуч за цей рік. Отже, давайте порівнювати і шукати всі його кісти. Ось кіста тоді, в 12-му році, а зараз вона вже більше. Зараз ми її знаходимо. Ось вона. Ось кіста збільшилась.
Але цієї кісти тоді не було. І ця кіста, яка відрізняється від інших, на УЗД вона, ну так її і описали, що, мабуть, кіста. На КТ, оскільки вона відрізняється, дещо накопичила контраст, то на КТ була підозра на пухлину. Пішли на операцію. Видалили цю кісту, і вона з'явилась раком світлоклітинним вона з'явилась. Це гістологічні препарати. Ось це темне, це нирка, це структури нирки. Ниркова тканина, нормальна. А ось це світле, це світлоклітинний рак. Ну, звичайно, ми не можемо це побачити по склу без мікроскопа. Зараз буде і мікроскоп. Тепер дивимось в мікроскоп, це нормальна ниркова тканина. Ось судина з еритроцитами, це клубочок. І це клубочок, це структури нирки. Клубочок перетворює кров в сечу, в первинну. А та сеча, що виходить з людини, вона формується потім в ось цих канальцях. А це світлоклітинний рак нирки. Світлоклітинний рак нирки, світлі клітини. І настільки світлі, що навіть рак, він виглядав як кіста. Це канальці, клубочок. Так, це ниркова тканина, це клубочки і канальці. Це вже збільшена картина. Так, ми маємо судину, клубочок, клубочок і канальці, які фільтрують первинну сечу. Так, це також ниркова тканина, і ось порівняння структури нирки і світлоклітинний рак. Величезні світлі клітини. Це збільшена картина, світлоклітинний рак, величезні світлі клітини. А це клубочок збільшений, нормальний, канальці, світлоклітинний рак і ниркова тканина. Також те саме світлоклітинний рак, ниркова тканина.
Ниркова тканина, клубочки, канальці. А ось це рак. Ось структури ракової тканини, величезні клітини. Це також картина світлоклітинного раку нирки. І знову порівняння: світлоклітинний рак і ниркова тканина. Це нормальний клубочок нирки, який формує сечу. Це проксимальні канальці, які йдуть одразу після клубочка. А це дистальні канальці. Ну ось, проксимальні канальці, клубочок. Ниркова тканина. Ниркова тканина і пухлина. Ось так виглядає світлоклітинний рак. Ось він. Ось такі клітини величезні і маленькі ядра. Величезні клітини і маленькі ядра. Це картина О. Світлоклітинний рак.